Привіт, друзі! Радий вам повідомити, що ми розпочинаємо наш четвертий книжковий IT-клуб, і цього разу у нас буде присутня людина з академічним досвідом, тобто ми будемо говорити не лише про комерційні аспекти. Давайте я вас познайомлю.
Привіт! Запрошуємо в читання нової книжки. Цього разу це книжка «Інформатика». Сучасний світ дуже швидко змінюється, і ми не завжди за цим встигаємо. Ми часто зосереджуємося на розвитку своїх професійних якостей, а рівень інформаційної культури залишається поза увагою. Для кого буде цікава ця книжка? В першу чергу для тих, хто тільки починає свій шлях в ІТ, або хто боїться почати, бо не впевнений у своїх знаннях. Для тих, хто вже працює, для тих, хто навчається і хотів би підвищити рівень своєї інформаційної культури. А також для тих, хто любить дізнаватися нове, хто любить впроваджувати це нове в своє особисте та професійне життя. Мене звуть Оля і я викладач інформатики. Досліджуватимемо цю книжку разом. Дана книга 2024 року видавництва. Вона інтерактивна. Книжка складається з 5 розділів. Перший розділ називається «Персональний цифровий простір». Тут говориться про цифрові пристрої, про хмарні технології, про роботу у браузері, про мережі та їхнє влаштування. Другий розділ – цифрове середовище для навчання та співпраці. Автор розглядає різне програмне забезпечення, операційні системи, різницю між ними, месенджери, відеоконференції, а також використання штучного інтелекту. Третій розділ називається «Візуальний контент». Тут говориться про роботу з графічною інформацією, а також основи створення та функціонування сайтів. В четвертому розділі, який називається «Тексти та публікація», розглядається обробка текстової інформації. Мабуть, не буває ні одного виду діяльності, де б не доводилося обробляти текст, створювати документи. Тому основи прийому в текстовому редакторі потрібні точно кожному. І найбільший розділ, розділ 5, присвячений програмуванню. Тут розглядаються основні поняття програмування та основні алгоритмічні конструкції, які є спільними для будь-якої мови програмування. Автор розглядає їх на прикладі візуального середовища Scratch та на основі мови Python. Візуальне середовище Scratch є дуже чудовим способом візуально побачити, наглядно побачити, як влаштована програма, як працюють різні алгоритмічні конструкції. Вивчення будь-якої мови пришвидшиться, якщо ви зрозумієте, як це влаштовано, як сама логіка програмування, як побудована. Тож запрошуємо до дослідження та обговорення нових технологій. Приєднуйтесь!
Книга – це лише орієнтир, і тому, якщо вона вам видасться занадто легкою, все рівно приєднуйтесь, бо ми будемо виходити за її межі. Ми плануємо провести нашу першу зустріч вже в кінці цього місяця, але так як в Україні йде війна, тому попрошу вас приєднатись до нашого телеграму та дискорду, щоб якщо будуть якісь зміни, ми могли вчасно вас повідомити.
Також в нашому Дискорді та на нашому YouTube-каналі ви знайдете багато цікавих речей по програмуванню. Наприклад, є в нас плейлисти по Python, плейлисти по тестуванням з pytest, є завдання для програмістів, є тести, є по гіту плейлист, тобто насправді багато цікавого. Буду радий, якщо ви до нас приєднаєтесь. Всім гарного дня!